Друзі, добрий день. Сьогодні мій день почався, як завжди, з управи, з дойки ласуні. Все поробила, поуправлялася, всіх нагодувала. І рижик зараз у нас уже у ласуні в сараї сидить. От, і кекса, і курей випустила. Вчора вже два яйця знесли мої курочки. Так що вже потрошку, може ж таки, дасть Бог, почнуть нестися. Ну, а я цілий день вирішила сьогодні посвятити нашому домові. <laughs> Прибираю потихеньку, стірку поставила, варю на вінігрет овочі, то перемиваю, то підтираю, то буду пилисосити. В общем, роботи вистачає. Чоловік десь подався на двір. Привезли, бачу тільки що рибу нам знову в автоклав. Так що, друзі, працюємо. От. Хочеться, щоб був порядочок кругом. Да, ви питали за оті салфетки, що я виписала з Тему. Мені подобається. Ними хорошо мити посуду. Вони між губкою і між тою желізною щоточкою. Бо от той желізної щоточки вона сразу і нічого, хоч і пишуть, що вона нержавійка, вона не ржавіє, але вона, друзі, потім починає розпадатися і попадають оті железячечки, можуть попасти і в їжу, а для чого воно мені треба? А з цієї салфетки воно не розпадається. І ось де на холодильнику десь щось причепилося, ну, знаєте, ото ж руками, то мокрими, то цей, все оттирається. Ну, в общем, мені подобається. Якщо у вас продаються вони просто в вільному доступі, в Аврорі там чи де, купуйте, користуйтеся. В общем, ну, непогана річ, можна нею користуватися. Я задоволена. І мені там прислали, по-моєму, штук 10, то я декілька штук подарую доньки. Хай будуть і в них. От такі справи. Стола, звісно, неї не витриш, а оце ж я ж кажу, ось я тільки що, знаєте, і миємо руки, і все, але все одно ось в спальню в цю, де чоловік у мене спить. Ну, це наша спальня обща була раніше. Зараз я в дочкиній сплю спальні. Ви знаєте, чого ми так спимо, тому що і в нього мліють руки, і він всю ніч крутиться і дивиться свій інтернет, а мені треба спокій. А я собі в спальні теж, в мене руки мліють, але я люблю спати, коли темно і тихо. І тихо. От. Вчора нас, звісно, ввечері трошки налякало, шумно було, ну нічого, впоралися.
От. І <laughs> перейшла на другу тему. І, в общем, я воно тільки що так красиво потирала те все на одвірках, на дверях. Я то й тру тряпкою мокрою, але тряпкою так, друзі, не витриш, як оце цією салфеткою. Так що я, моє мнение, чи як, в общем, я задоволена ними і раджу, раджу. Купуйте, користуйтеся, непогана річ, можна користуватися. Так що, друзі, такі справи. Я не знаю, скільки вони коштують тут, в Аврорі. Ну, мені кажеться, воно недороге. Бо на Тему щось я не пам'ятаю, скільки, але недорого. От. Слідуюча посилка йде до мене. Це подарунок мені собі на Новий рік я зробила сама. От, бо хто зна, що мені треба, що мені кортить і о чому я мрію. В общем, я заказала столик поворотний для тортів, на якому робити торти, ото крутити. Заказала шпателя, заказала ці насадки крем видавлювати, тюльпанчики, отам різні всякі. От, давно на їх задивлялася і замовила коврик силіконовий, щоб ложити мені на стол, коли я роблю випічку, бо я сама не можу дивитися вже на ту столешницю. Ще як я знімаю нічого, але як дивлюся тоді відео, мені самій неприємно. Шукаю в інтернеті, може, де можна купити віддільно столешницю таку на стіл. Такого кольору хочеться мені. Шукаю, але поки не знаю. Там є в інтернеті, я бачила, але треба туди дзвонити, взнавати, чи можуть мені продати таку именно на мій стол столешницю, чи є в їх вона готова, оброблені боки. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Я б замовила вже б через Нову пошту, хай би мені прислали цю столешницю, бо не можу дивитися. Воно, як сказати, на приготовлення їди не впливає, але візуально я сама не хочу на таке дивитися. От. Клійонку туди нереально постелити, вона буде йорзатися, і там у мене ж газова плита поряд. Воно сходу поплавиться. Ну, в общем, друзі, не знаю. Щось треба робити. Щось будемо робити. От. Ну, а я прибираю. Там пилячку повитираю, там якусь одежину поскладаю, там заправлю кровать. Зараз чоловікові поміняю постіль. Блін, ну це ж щось гикавка, не знаю чого. Вибачте, будь ласка. От. Тільки починаю знімати, балакаючи, воздух ото захватую та, ну, в общем, не знаю. От, хочу постіль йому поміняти, перестираю поки до свята, <laughs> так сказати. От.
Що ще? Ну, поки на даний момент <laughs> нічого нового. Тоді впродовж дня ще щось вам познімаю. Так, друзі, ну а зараз я готую обід. Ось одварила картоплю, морквину і доварюються два бурячки. Буде в нас сьогодні вінігрет на обід. І оце така величенька хичина рибина. Я хочу зробити на овочній подушці потушити. Значить, зараз я ось мукички зробила, я обсмажу кожен кусочок, а тоді на сковорідці протушу цибульку і моркву, буде без томату. Бо ви ж знаєте, що мені від томату от такого поганенько. І тоді виложу цю рибку на ту подушечку овочну і додам туди спеції, лавровий листик і під кришкою протушу на овочній подушечці. Я потім вам все покажу. Так, друзі, ось я зробила овочну подушечку, цибулька притомилася і з морквою. І зараз я буду викладати нашу обсмажену рибку зверху на цю подушечку. Так, ось так це виглядає. Зараз я полью водичкою, додам спеції, посолю і буде під кришкою воно у мене тушкуватися. Друзі, ось подивіться, моя рибка така гарна, так пахне смачно. І вінігрет я вже зробила. Зараз будемо з чоловіком обідати. Всім смачного, хто з нами разом їсть. Ой, друзі, сижу я на кухні. Зараз уже 10:15, 15 минут 11. Я отоплюю жирний творог. Геть ніяк не скисав. Оце ж у нас вимикали світло, прохладно на кухні. От, поставила ряжанку, сьогодні спарила, ну, укутала її. Ну, ряжанка, думаю, скисне. Бо воно ж то тепле було саме молоко. Нежирний творог уже оттопила, воно откинула. У мене цей раз небагато, бо молока вже геть не дуже багато. От. І багато замовлень на неділю. Так що <laughs> мало з чим буду їхати. Сьогодні приїхали 4 косички, купила жінка одна на 510 гривень. От, там у мене, звісно, косички ще є, але більше залишилось рулетів у мене. Ну, нічого. Оце ж будуть рулети, трошки твердого сиру, нежирний творог і жирний замовлене багато, мабуть, не буде навіть і на базар. Трохи сметани, ряжанка, ну, в общем, щось буде. Молоко. З чимось поїдемо. Тільки оце сижу, жирний творог тепер відтоплюю. Гуляю на кухні, друзі. Поприбирала, позамітала кругом коридорів кухні, повимивала все.
Так що працювала на кухні сьогодні. В хаті попилісосив чоловік там, бо я казала, що я буду пилісосити, а він каже: "Давай я попилісосю". Та він пилісосив, ну якось оце вдвох справляємося потихеньку. Лежала сьогодні, відпочивала днем, то світло вимикали. От, прийшлось мені зранку випити обезболюючу таблетку, бо дуже боліли ноги. Ну, нагасаюся, то завтра думаю, що <laughs> будуть боліти ще більше. Ну нічого, зато пороблю все. Дочка дзвоне, каже: "Мама, що ти, де ти гасаєш?" Каже, прилетіла. Чую, каже, вже хекає, прилетіла. Кажу: "Працюю, доця". <laughs> Вона каже: "Що в тебе робота на ніч вічно?" А я кажу: "Ну а що я зроблю? Молоко не скисає, та в мене була сироватка свіженька, я взяла її, підігріла та влила в молоко в те, тоді вже пішов здвиг. А то поставила на газ, потихеньку підігріваю. А так не хоче, стоїть, а я ж і переживаю, думаю, буде стоять довго, то ще й недобре буде. Ну, в общем, якось так, друзі. Це ж так. Ні, в хаті вроді й не холодно, але не знаю, чого воно довго так скисає. Ну, я, може, і догадуюся, молоко дуже, друзі, жирне. Бо молока мало дає корова, і це невозможно такий жир. Еле проціжують через цідилок. Ну, нічого, що ти зробиш, якось буде. Ми вже їй вітаміни купили, і даємо ті вітаміни, і все даємо. І кабак у нас ще є, і дет їй даємо. Ну, небагато, по її молочку даємо. Вона невеличка коровка, знаєте, друзі, ми ж її купили в началі літа. Ще до неї так сильно, як би сказати, не пристосувалися вже на той рік, то я вже буду знати, як вона, що, як себе поводить після розстелу, скільки вона молочка буде давати. А цей рік вона ж не в мене телилася, а в хазяйки в тієї. Ну, в общем, друзі, якось так. На дворі в нас трохи похолодало. Ну так, несущественно, не сильно. Не знаю, що буде завтра. Так що, друзі, отакі в мене сьогодні до вас буде відео. Я не знаю, скільки я там назнімала сьогодні днем. Нічого особого такого не робили. Оце ж я ж кажу, проколотилася з цим молоком. Ну нічого. Все буде добре. <laughs> Вам бажаю тихої, мирної ночі. Усім на добраніч, солодких снів. От. Все буде добре. До побачення. Надіюся, що завтра ми зустрінемося і все буде добре. Буде день, буде робота. Пока-пока. До побачення.